Назар Олексюк, а що ви думаєте, от на якому етапі цієї війни ми зараз перебуваємо? Ви теж та людина, яка відслужила, зараз ви є тут і будете займатися своєю діяльністю, яку робили до того, але ну, цікаво якраз знати зсередини, що військові думають про те, що зараз.
Ну, якби це банально не звучало, то військові насправді дуже сильно втомлені. І морально, і фізично. Ми всі бачимо, що дуже важко. Немає заміни, немає ротації. Можна сказати, що українське військо десь на межі людських можливостей фактично виконує завдання, показуючи при цьому неймовірний героїзм. Це дійсно те, чим, в принципі, ми будемо пишатися, і наші покоління будуть пишатися. Але люди втомлені, люди знесилені, і подекуди, можливо, вони вже думають, що може треба якесь припинення вогню, можливо, десь зупинитися. Ніхто не каже, що треба здатися, що треба відступити. Але, можливо, вже починаються такі, знаєте, думки про те, що потрібно якусь паузу отримати більшу, бо вже неможливо, розумієте. Людина, яка б вона б не була, це не робот, і вона <clears throat> настільки довго вона в тому не витримає. Ну, я не знаю. Мої колеги-побратими висловлювали мені такі думки, що, можливо, треба якусь паузу зробити, можливо, потрібно зробити паузу, щоб перебудуватись, переозброїтись, акумулювати сили, так? Тому що, ну, армія не бачить, що суспільство є тим, знаєте, готовим таким надійним тилом, який зможе її підтримувати. Ми це бачимо, і проблеми з людським ресурсом в Збройних силах тому свідчення. Тому, ну, це, це може звучати сумно, але це є правда. Я хотів би трошки повернутися до румунського цього нашого інциденту, так, так би мовити. Так? Якщо так подивитися в загальному на цю так звану проблему територіальних претензій до України, чи якихось там етнічно-національних претензій, чи зі сторони поляків, чи з там угорців, румунів. Дивно, що ще словаки не мають претензій. Можливо, тому що немає такої, такої передумови. То я б це все назвав таким національно-історичним Пе Те Ес Ером. Це все країни, народи, які пережили свого часу дійсно великі трагедії. І Румунія, і, напевне, цей пан Джорджеску, чи як його прізвище, він, напевне, мав би пам'ятати, що Румунію так само ділили.
І набагато серйозніше, ніж такими розмірами території, як, наприклад, Чернівецька область. Він забуває, як, якщо не помиляюсь, в якому, в, в якому там Угорщина, коли забрала Трансильванію після першого Віденського конгресу, в тридцять, тридцять восьмому десь, ну, якщо не помиляюсь. Неважливо, тобто забрали, в них взяли, так вирішили, пів, пів країни в них забрали, бо це Угорщина, так? Або Угорщина забуває, як їх поділили, чи Словаччина забуває, що Угорщина до них може мати претензії, бо Братислава – це колись була столиця Угорщини, і взагалі десять відсотків населення Словаччини – це угорці. Тобто це все країни, які пройшли трагедію е, територіальних поділів, переселень, коли в них забирали. І вони це все забувають, і в них проявляється цей посттравматичний синдром. Давайте ми причепимося до України і будемо дзьобати Україну, е, можливо, щоб вони теж трошки постраждали, як страждали ми. Але правильно було сказано, е, на такі випади потрібно е, опонувати, потрібно вести відповідне роз'яснення, нагадування, що, панове, ви так само мали проблеми, і ми вам нагадаємо. Е, і дивно, як це так претензії на Чернівецьку область чомусь про Молдову мовчать, ну, наприклад, так. Знову ж таки, з Молдовою в нас та, ну, та не паспорти.
Там кількість паспортів, схожість мови.
Президент Молдови Марія Санду є громадянкою Румунії, вона це офіційно визнає, вона вважає, що це нормально. Ну, ну, хай він тоді подумає, що з Молдовою робити. Ну, це, розумієте, ми просто, ця дискусія заходить в, просто в абсурд. Але цей абсурд, це є, це, як я кажу, це є самий справжній Пе Те Ес Ер.
Елемент війни.
І, як кажуть, ті нації, які не пам'ятають свою історію, вони не мають свого майбутнього. Тому про це треба нагадати. Коротенька ремарочка, що стосується Гренландії, Трампа і так далі. Дійсно, йде така тенденція, що міжнародна система відносин стосовно територіальних цінностей, стосовно е, непорушності кордонів, вона знову ж таки зводиться до абсурду. Це перетворюється в якийсь такий, знаєте, театр безладу. Е, і десь хтось собі думає, що можна повернутися на сто років назад, десь як в часи там перед Першою світовою війною, і знов десь собі лінійкою чи сантиметром робити заміри по карті і мірятися розмірами. Хоча насправді це все позбавлено жодного сенсу, бо ми розуміємо, що територія, вона, <laughs> вона взагалі не надає ніяких переваг.